Інтенсивна маска з екстрактом череди PR04 від бренду Мезонія. Це глибокий догляд для шкіри, схильної до запалень, подразнень і надмірного себуму. Формула з натуральними активами створена для делікатного очищення, заспокоєння та відновлення без порушення природного балансу. Екстракт череди має виражену протизапальну дію, сприяє загоєнню, а сірка ефективно бореться з акне та глибокими запальними процесами. Компонент CM‑Глюкан зміцнює бар'єрні функції та усуває почервоніння. Екстракт зеленого чаю тонізує та стимулює відновлення. Завдяки комбінації рослинних антиоксидантів і живільних масел маска інтенсивно зволожує, пом'якшує шкіру та запобігає лущенню. Масла макадамії, кокосу та ши глибоко живлять, вирівнюють текстуру, а вітамін Е підсилює захист і запобігає фотостарінню. Формула також містить активи, що вирівнюють тон і зменшують почервоніння, роблячи шкіру спокійнішою та рівнішою вже після першого використання. Маска має приємну текстуру і комфортну дію, не викликає дискомфорту. Наносьте на чисту вологу шкіру, уникаючи ділянки навколо очей. За 5-10 хвилин змийте водою. Рекомендовано використовувати маску двічі на тиждень для підтримки рівного тону, чистоти та здорового вигляду шкіри. За регулярного застосування засіб помітно зменшує прояви запалень та повертає відчуття комфорту.